Ми сьогодні вчергове зустрічаємося. У нас була така невеличка перерва в зв'язку з тим, що я перебував у відпустці і був на виїзді. Але сподіваюся, що з сьогоднішнього дня наші зустрічі будуть регулярними. Як я і обіцяв, буду намагатися презентувати вам свою книгу, свої роздуми стосовно дуже важливого питання. Це питання побудови свого життя, досягнення успіху і власного розвитку, так би мовити, індивідуального свого становлення. І сподіваюся, що у цій роботі, у цьому процесі нам сильно з вами допоможе та інформація, ті відомості, які закладені в книзі «Народження мільйонера» і назва її повна «Народження мільйонера. Матеріальний і моральний аспекти». Три попередні відео, які набрали досить значну кількість переглядів, вони всі, так би мовити, були таким, варіантом пояснення, введення, так би мовити, передмова до цієї книги, де я пояснив всі деталі і всі обставини, які ми будемо з вами обговорювати і які матимуть, скажімо так, пояснення в процесі нашої з вами роботи. Принагідно хочу повідомити, що ця книга мається і в друкованому вигляді, і в аудіо варіанті, записана професійним лектором, так, професійним ведучим, радіо-телеведучим. Ну і сподіваюся, що у вас виникне бажання чи цікавість до цієї книги, бо ми не зможемо, скажімо, в якийсь короткий період осягнути весь той матеріал, який в ній закладено. І хотілося б, щоб це знання знайшло своє поширення, щоб ми могли спілкуватися з найширшим колом людей, оскільки ті питання, які піднімаються в цій книзі, вони мають дуже велике значення для кожної людини. І це не перебільшення. Отже, передмова до цієї книги. Народження мільйонера. Матеріальний і моральний аспекти. Народження мільйонера, мультимільйонера, мільярдера, мультимільярдера.
Ще кілька незвичних для людського вуха одиниць виміру грошей, і на цьому перерахування цифр із багатьма нулями завершується. І саме ця обставина в мене викликає найбільшу цікавість з причини дуже швидкого закінчення обчислення. Але ніщо з того, що було б створене людиною на землі, не є достатнім поясненням такої ситуації. Цей нездоланний бар'єр винайшло для себе людство і ім'я йому гроші. Саме ними оцінено всі матеріальні ресурси на планеті, і їх кількість не може перевищувати вираховану суму. Ось вам об'єктивне обмеження, яке ніхто ніколи не здатен здолати. Оголошуючи інтродукцію в цю книгу, маю намір показати надзвичайно складний шлях досягнення чоловіками життєвого успіху, де головною героїною дійовою особою виступатиме її величність жінка. Як бачимо з назви, процес становлення успішного чоловіка нерозривно пов'язаний з його матеріальним прибуттям у цей світ, наречення іменем і абсолютно незалежним від нього народження, включенням до конкретного людського роду і раси. З моменту його народження дитина впродовж життя не здатна змінити свою причетність до того родоводу, в якому з'явилася на світ, а отже за умовчанням виступає своєрідним уніфікованим узагальненням багатовікового розвитку родичів по лінії батька і матері. Тобто, коли ми абстрагуємося від тієї кількості поколінь, які передували нашому народженню, то очевидно, що всі люди на планеті Земля неминуче мали пращурів, які вдягалися у звірячі шкури, полювали на мамонтів, жили в печерах. От би з ними зустрітися, оце би був справжній шок для всіх. З цим неможливо не погодитися, і на цій стадії варто з упевненістю покласти край опрацюванню фізичного аспекту проблеми становлення мільйонера. Жінка, матір, виконала свою життєву і природну репродуктивну функцію, і на світ Божий з'явився безпомічний хлопчик. Не знаю, але можу здогадуватися, що його життєва книга вже написана з його першим подихом, проте це йому на превелике щастя невідомо. Він звичайна дитина, і його походження для подальшого досягнення життєвого успіху значення практично не має. Якщо хтось із моїх шанованих читачів зі мною не згідний, то рекомендую прочитати нещодавно написану мною книгу «Золотий шанс» і «Антологія успіху». У ній детально розвінчано хибні погляди щодо якихось чудернацьких здібностей у тих людей, які досягли справжніх вершин життєвого успіху. Вони, Успішні люди, такі ж, як і ми, виявляється, з плоті і крові, але своїм досягненням завдячують тим діям, які вони виконували, які вирізняють їх спосіб життя від способу життя тих 97%, а це результат соціологічного дослідження, які все життя балансують на межі бідності і крайньої бідності. Я, втім, не вдаватимуся до критики майже всіх людей за їх спосіб життя і за досягнені результати, оскільки основний задум книги повертає мене в зовсім інше русло. Та що там гріха таїти? Я сам поки що не можу вихвалятися аж надто вражаючим життєвими успіхами, але впевнений, усе найкраще попереду і щиро сподіваюся, мій тріумф не за горами. У контексті сказаного пригадую бородатий одеський жарт, в якому один єврей у жвавій дискусії ставить на місце, так би мовити, свого візаві. Якщо ти такий розумний, то скажи, скільки у тебе грошей. Тому, не мудрствуючи лукаво, повертаємося до новонародженого хлопчика. Ніхто на 100% не знає, яким він стане в дорослому житті, яким буде його матеріальне становище, а отже й висота тієї життєвої вершини, на яку він підніметься. Але ми точно знаємо з книги Зіга Зіглара, яка називається «До зустрічі на вершині», що ліфт на вершину ніколи не працює. Тому всім, хто бажає туди дістатися, уготовано драбину. Надто стрімку чи помірно пологу ніхто точно не знає. Для чистоти думки пропоную знову переступити через 20-25 років і познайомитися з молодим чоловіком, готовим до дорослого життя. Матеріальний аспект життя на цьому етапі поки що не обговорюється. Природним середовищем, в якому зростатиме майбутній мільйонер, є створена ним сім'я, в якій найбільш повно розвиватимуться його здібності й таланти, і це не обов'язково результат його одруження. Цей без перебільшення доленосний крок може бути для нього стартовим майданчиком для тривалої і результативної подорожі на життєву вершину успіху, але може статися дещо інше. Обстановка, в яку він потрапляє через одруження, здатна на тривалий час, а то й на все життя відбити в ньому бажання хоч щось робити, аби не заіржавити на початку життєвого забігу. Усе в наших руках, говорить голосом тисячоліть життєва мудрість. І цій настанові потрібно безапеляційно коритися, адже повстати проти природи, діяти всупереч вселенським законам означає неминучу поразку в такій непростій грі із промовистою назвою життя.
Хто би й що не говорив, але ми живемо сьогодні, ні для кого на землі не настане завтра в його класичному розумінні. Все відбуватиметься для нас саме сьогодні і саме в цей час. На перспективу гіпотетичне завтра в кожної адекватної людини заготовлено певний сценарій. Але це тільки можливість. Життя набагато суворіше. І воно безжально диктує всім без винятку. Є лише ця секунда, ця хвилина. Усе інше в минулому, на яке ніхто з живих не може впливати, а також віртуальне майбутнє, на яке ми більше сподіваємося, аніж на той день, який проживаємо. Для підтвердження цього судження наведу простий приклад. Ми всі звикли говорити, що все буде добре. У цьому вислові дієслово «бути» ужито в майбутньому часі. І таке нічим не обґрунтоване майбутнє сповнює нас надією і дає нам віру, що завтра буде краще, аніж сьогодні. А чому так? Чому всі люди вірують у завтра більше, аніж в те, що з ними відбувається саме сьогодні? На мій погляд, це чергове підтвердження того, що людина не має і не може мати справжнього знання про гіпотетичне завтра. Тобто на стадії теперішнього часу, цієї миті чи секунди, в неї закінчується обґрунтоване знання. А там, де воно закінчується, бере свій початок віра. І саме цим пояснюється, в чому саме причина незнання того, що буде завтра. А незнання, тобто увірування чи сподівання в майбутній прийдешній день, є нашим уявленням. Але це так, до слова, мої філософські роздуми. Отже, її величність жінка. Який в неї статус після того, як вони побралися? Адже вона своєму обранцеві не матір, не сестра, не родичка. Вони ще донедавна зовсім чужі люди, які взагалі не були знайомі між собою. Ми прийшли до того пункту, в якому розпочинається трансформація «я» на «ми», і цей процес, засвідчує практика, не завжди увінчується успіхом. Надзвичайно складно впустити у своє життя сторонню особу та ще й дозволити їй там керувати. Така позиція однаковою мірою стосується як чоловіка, так і жінки. Єдиним інструментом, який здатен облаштувати ситуацію і зробити це втручання найбільш комфортним, є розум і спільне щире бажання стати частинкою людини, з якою ти пов'язав своє життя. Мабуть, не викличе цікавості та ситуація, за якої побралися діти мільйонерів чи мільярдерів, одразу ж отримали значні статки і престижну роботу в компаніях батьків. Такий перебіг подій ми не беремо до уваги, оскільки в цих умовах дуже складно розгледіти роль багатої молодої жінки у становленні такого ж багатого молодого чоловіка. В такому разі з поля зору випадають ті обставини, які висвітлюють процес виколисування майбутнього успішного чоловіка, демонструють їх спільне бажання досягти вершину успіху, розпочавши життєвий старт практично з нульової відмітки. Простіше це звучить так. Зустрілися двоє амбітних, але умовно бідних осіб, які спільними зусиллями вирішили підкорити пік успіху. І це не тільки їх бажання. Кожен обрав для себе лінію поведінки, поставив мету і за підтримки своєї половинки обоє в ногу вирушили життям в обраному напрямку. Минають роки, народяться і виростуть їх діти. За цей час вони обоє дедалі багатішатимуть, змінюватимуть місце проживання, будинки, автомашини, їх упізнаватимуть не тільки сусіди. Одного ранку чоловік відкриє журнал Forbes і почитає там своє ім'я. Якщо ви слушно здогадалися, поряд із ним цілком виправдано було би надрукувати в журналі ім'я його дружини, яка своїм впливом, підтримкою і порадами допомогла йому стати тим, ким він зараз є. Але так було не завжди. До цього дня пройдено значний життєвий шлях, і вплив жінки на долю теперішнього мільйонера чи мільярдера не вписується в рамки одноактної дії. Я маю намір розповісти про це на сторінках даної книги. Щиро сподіваюся, що викладені на папері і оприлюднені роздуми допоможуть мудрим жінкам реально побачити себе, достойно оцінити і виконати одну із найзахоплюючих місій на землі – з бідної родини перейти в категорії найбільш заможних за своєї значної участі. На цьому завершую вступний екскурс і берусь до основної оповіді. Якщо написане мною допоможе хоча б одній жінці відкрити в собі справжню майстриню з викохування мільйонера, це буде для мене найбільшою нагородою. Дуже хочу достукатися до ваших сердець і розуму, шановні мої читачі, жінки і чоловіки. І давайте ще раз згадаємо, що ми все робимо першочергово для себе. Вірте поки що на слово. Споглядання з вершини успіху на своє минуле життя, яке вас сюди привело, надзвичайно приємний процес. Не втрачайте можливість насолодитися життєвими здобутками і тими дарами, які ви отримуєте як нагороду за складену ціну, ваш життєвий ресурс. А тепер до справи. Бажаю вам приємного перебування в м'яких обіймах цього твору, написаного від душі людиною, яка має немалий життєвий досвід. Я знаю, якою повинна бути жінка. Постскриптум. Але якщо навіть мої судження не знайдуть вашої повної підтримки, то, сподіваюся, набуте знання допоможе у вирішенні багатьох наболілих життєвих проблем. На цьому, шановні, я закінчую Оголошення передмови до книги "Народження мільйонера. Матеріальний і моральний аспект". І наступне моє відео буде торкатися саме уже конкретних розділів книги, де ми поетапно будемо вирішувати ті питання і заодно з вами учитися, як будувати своє життя. А це не означає, що жінка має працювати, а чоловік має почивати, так би мовити, на лаврах і очікувати, що до нього ні з того, ні з сього прийде успіх. Це тяжка робота для обох. І ті питання, які ми піднімаємо в даній книзі і будемо обговорювати, сподіваюся, в процесі нашого з вами спілкування, вони однозначно знайдуть широкий відгук і широку підтримку у значної кількості моїх поціновувачів. На цьому з вами прощаюся і до наступної зустрічі. Бережіть себе.